Мета заходу – популяризація книги як об'єкту дозвілля.
Бібліоквест – це інтелектуальна розважальна гра, тобто це командна гра. Дуже цікаво проходять такі заходи, як конкурси, як вікторини. І сьогодні, ну, такий, скажімо, неординарний захід, тому що бібліоквест у нас проходить вперше.
Ніндзі в піжамах та книгофіли – такі різні за оригінальністю назви команд учасників змагання, але їх об'єднало одне – пошук бібліотечного скарбу. На старті дві команди одночасно отримали маршрутний лист – показчик місць, в яких знаходяться ігрові точки.
Дві команди, вони повинні пройти певний маршрут, заданий їм темою квесту, який включає в себе п'ять зупинок, і на кожній зупинці вони повинні відгадати запитання.
Під час квесту учасники не лише мали нагоду проявити знання, ерудицію, кмітливість та уміння змагатись в інтелектуально-командній грі, але й дізнались про фонди, відділи, власне, про життя бібліотеки.
Це буде першим досвідом для мене, як особисто прийняти участь в цьому щось подібному. І для нашої команди також буде щось цікаво дізнатися для кожного, я думаю.